В даному відео ми розглянемо, що таке степінь числа. 5 кажуть в степені 2. Тобто число 2 є показником степеня. Воно означає, що число 5 треба помножити само на себе два рази. Тобто буде 5 на 5, відповідно 25. Число, давайте розглянемо 2 в третьому степені. Що це означає? Що двієчку треба піднести до третього степеня, тобто помножити саму на себе 3 рази. Відповідно, 2 помножити на 2 – 4, на 2 – 8. 6 в першому степені. Перша степінь означає, що число залишається самим собою. Навіщо придуманий степінь? Степінь придуманий для максимально спрощеного запису. Наприклад, запис вигляду 10 помножити на 10, помножити на 10, помножити на 10 коротко можна записати як 10 у четвертій степені. Або А помножити на А помножити на А. Кажуть А в третьому степені або А в кубі. Дякую за увагу.